Ну ось і все. Навчальний рік позаду. Попереду канікулів пора. Їх дочекалася шкільна наша громада. Радіють всі, дорослі й дітвора.
Лише дзвінок подасть свій голосочок, а то ми вже забули його спів. Лунай востаннє нам у цьому році, спогадом школи, тихих мирних днів.
Як мить минув цей рік навчання, були й успіхи, були й розчарування, завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
Слава Збройним силам України, захисникам і захисницям нашої батьківщини! Слава героїчному українському народу, який наближає перемогу! Дорогі діти, шановні батьки, колеги! Сьогодні свято, свято останнього дзвоника. Незважаючи на виклики, які постали перед країною й обумовили непростий дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік. Останній дзвоник – це, по суті, фініш, тому що закінчився черговий навчальний рік. Він був для всіх надзвичайно відповідальним, вимагав від кожного самоорганізації. Стільки було переживань, турбот, вимог, що часом опускалися руки. Але завдяки вам, дорогі мої учні, батьки, колеги, ми зуміли якісно організувати освітній процес. Щиро дякую усім за вашу працю, самовіддачу, віру, підтримку, за успіхи, перемоги у конкурсах, олімпіадах, турнірах та хороші результати в навчанні. Пишаюся вами! Останній дзвоник – це, по суті, старт. Початок нового рівня, нового кроку вперед.
Дорогі діти, поважайте своїх вчителів та батьків. Вони дають вам найцінніше – знання та досвід. Поважайте наших воїнів, вони захищають наше життя, нашу Україну. Бажаю переможного миру, успіхів та гарного відпочинку вам влітку.
Де б не були, не забудемо ми. Перший наш клас, що відкрив нам шляхи, світ той чарівний, що зветься знання. Школа тепер наша друга сім'я. Вчились ми гарно читать і писать, книжечку першу любить шанувать. Клас наш затишний, що радує нас. Школа тепер наша друга сім'я. Вчителька перша, що вчить нас щодня, лагідна, мудра і добра до нас, ніжна, красива, як мама моя. Школа тепер наша друга сім'я.
Всіх одинадцятикласників вітаємо з останнім дзвоником шкільним. Щастя всім вам бажаємо, веселим, гарним, молодим.
Пам'ятайте, що у школі ви звільнились назавжди. Друзів тут у вас доволі, тож приходьте ще сюди.
Перший клас вам всім бажаю і здоров'я, і добра, щоб були ви всі щасливі і не знали горя й зла.
А ще ви школу не минайте, рідних друзів, вчителів, бо кожен з них, запам'ятайте, за вас турбується усіх.
Ну та слів уже доволі, а ми залишаємось у школі. Обіцяємо завзято, буде, ми, з- ми з, з приклад будемо брати.
Хай радість вам життя дарує, щоб посміхались ви весь час. Хай мрії ваші всі здійсняться, щоб ми раділи всі за вас.
Травень гілочку бузкову, Подає нашу школу початкову ми востаннє йдемо. Перший клас ми йшли несміло, нас вели батьки, а тепер в середню школу підемо залюбки.
Нашій школі початковій кажемо прощай. Нас, дорослих, тільки в гості ти з цих пір чекай.
Будем вчительку найпершу завжди пам'ятать, бо вона, як сонце, вміла вчить і зігрівать.
Ну от і все, скінчилися уроки, шкільні дзвінки пішли у небуття.
Ви робите свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Воно складне, та тим не менш цікаве, бо мрія кличе і надія є.
Ми віримо, що буде все як треба, щасливі зорі усміхаються вам.
Когось у нім ждуть успіхи і слава, когось лиш будні, кожному своє.
Нехай дзвіночок кличе в синє небо, летіть назустріч всім вітрам.
До побачення, школо, дочекайся у вересні нас. Ми всі повернемося в рідні затишні стіни. Незабаром прийде перемоги і розквіту час. Будем жити у вільній і мирній своїй Україні.
Ось срібний голос дзвоника лунає, випускників останній кличе раз. В однім пориві всі серця єднає. Щасливо, друзі, всім у добрий час!
Останній раз, останній раз іду я на урок. Останній раз заходжу в клас і продзвенить дзвінок. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники.
І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. Останній раз, останній раз, щоденник на столі. І сумно дивляться на нас сьогодні вчителі. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. Ми всі випускники.
Ну ось і все. Спасибі, люба школа, бо промайнули довгих одинадцять літ. Уроки, дискотеки, друзів коло. Прекрасний, чарівний дитинства світ.
Ну от і все, уже перегорнули підручників останні сторінки. І якось так раптово ми відчули, що лине час скоріше від ріки.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність, наші милі, за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаєм, бо стан душі не висловить словам. За все, чого навчилися і знаєм, сьогодні ми завдячуємо вам.
Болючим видається час прощання. Ми опинилися в розлуки на краю. Нам зустрічати всім нові світання, та школу не забудемо свою.
В школі ми зробили перші кроки в країну знань і перші відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими підемо в майбуття.
І цей останній дзвоник будем пам'ятати, та мудрість вчительську і тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати свою любов і серденька вогонь.
І вчителі лишаються, і світлі класи, лишаються молодші школярі. Тут вічна юність, непідвладна часу, дитинство вічне у шкільнім дворі.
Сказати хочу слово щире, нагоди більше не знайду, і побажати щастя й миру своєму класному керівнику. Ви непомітно вчили нас добру, порядку кожен раз, і скільки вистачало сили, людей порядних з нас ліпили. За всю любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали. За все ми вдячні вам без ліку. Спасибі ніжне і велике.
Над шкільним подвір'ям звучить сьогодні останній гучний дзвінок. Для вас, мої дорогі випускники, це довгоочікувана і сумна подія одночасно. Прийшов час прощатися з шкільною партою, звичним розкладом, нашим кабінетом. Попереду спекотна пора З Н О і вибору майбутньої професії. Я впевнена, що ви готові до дорослого життя. Ми вкладали у вас все краще, що є у світі знань і наших сердець. Для мене було честю крокувати разом з вами всі ці роки. А тепер я відпускаю вас у самостійне плавання. І дай Боже, щоб воно було під мирним небом. Добрий час, мої випускники!